Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, ну як ви бачите, в цей зимовий мороз ми на озиме поле приїхали не з сокирою для відбору моноліт, а з книгою. Про що сьогодні мова, друзі? Як ви бачите, на полі снігу немає. Це на Київщині. Але морози були десь до мінус сімнадцяти градусів. Ну, вони не такі були критичні на вузлі кущення, через те, що ці три сантиметри ґрунту вони захищають пшеницю. І мова сьогодні якраз буде йти про те, а як оці негативні низькі температури вплинули на озиму пшеницю. А чи є вже вимерзання на полях? Через те, що я недаремно взяв книгу «Клімат і зимостойкість озимої пшениці Яковлєва», через те, що в цій монографії, які вже стільки років, стільки мені, описано якраз про ті негативні фактори, які впливають на стан озимої пшениці, особливо в період її перезимівлі. Що в минулому, минулому столітті двадцять п'ять років в Україні пшениця вимерзала або її стан погіршувався в залежності від різних зимових факторів. Від морозів, льодової кірки, вимерзань, випирання, випрівання і інших факторів, друзі. І тому сьогодні обов'язково необхідно все це врахувати. І коли температура повітря підніметься десь до нуля, ще раз я хочу наголосити, що не спішіть відбирати моноліти при температурі мінус п'ять, мінус сім, а найгірше це мінус десять, от як сьогодні. Через те, що під час відбору монолітів пшениця якраз в цей час може вимерзнути, вона може бути здорова на полі, але під час відбору вона буде пошкоджена низькими температурами. Ну, ви можете її накрити і все інше, але передають уже потепління десь через чотири-п'ять днів, і ви можете вже провести перший моніторинг шляхом відбору монолітів. Як це робити, друзі? У нас на каналі Мистецтво Поля Сергієнка є відео, де ми показуємо процедуру відбору монолітів і перевірку стану озимої пшениці. Тому, друзі, я е, хочу сказати, що е, ще попереду півтора місяці зими, півтора місяці зими. Січень, лютий, ще можуть і бути відлиги, а потім знову морози. Але перевіряти стан озимої пшениці потрібно вже десь починаючи з середини січня місяця. От якраз наступають оці дні, коли температура, ще раз повторюся, підніметься десь до нуля, тобто при цих температурах найкраще провести відбір. Через те, що промерзання ґрунту вже десь більше десяти сантиметрів, десь в різних місцях, ще може бути воно більше.
Там, де був сніг, друзі, ну, десять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів, там, можливо, ніяких загроз на пш-, на пшениці, для пшениці і не було. Але в тих регіонах, от Київщина, частина Полтавщини, частина Черкащини, Житомирщини, ну, де, е, снігу на полях майже немає. Бо і в межах, е, деяких областей, там, де, можливо, був сніг, там нормально, а в деяких районах, можливо, снігу і не було. От на цих полях якраз необхідно і перевірити стан озимої пшениці. Через те, що на її стан, на її стійкість до морозів впливає дуже безліч факторів. Про це якраз описано і в монографії Яковлєва, і в інших літературних джерелах. Дуже багато науковців у свій час працювало над вивченням факторів зимостойкості. Коли ще у фітотронах, в ящиках промерзали озиму пшеницю при різних низьких температурах, в різних її фазах росту і перевіряли, е, її зимостійкість. І тому сьогодні буде вирішальне значення мати не, не тільки товщина снігу чи її фаза, а ще і морозостійкість сортів, е, попередники, е, і безліч факторів, накопичення вуглеводів. Ну, я вам скажу, що для того, щоб це знати, ну, необхідно говорити, мабуть, півгодини. Але при таких морозах техніка не витримує, щоб якісно зробити відео. Тому, друзі, ми, е, хочемо, е, щоб ви провели якісний моніторинг і, можливо, потім в коментарях і написали, а який стан вашої пшениці в ваших регіонах. Через те, що всі ми хочемо отримати хороший високий врожай і хороший прибуток. Ви ж знаєте, які ціни, і, е, ми в минулому році в більшості випадків по пшениці мали збитки. Сьогодні з вами команда ArtFields працює, я, Олексій Сергієнко. Ну, чекаємо вас, друзі, на вебінарі вісімнадцятого січня, який також, на якому також ми будемо розглядати питання стійкості пшениці до негативних факторів в зимовий період. Вебінар безкоштовний, але завчасно реєструйтеся через те, що кількість місць обмежена. Ще раз повторюся, вісімнадцятого січня в дванадцять годин дня відбудеться наш вебінар, який присвячений якраз факторам, які впливають на урожайність озимої пшениці. Запрошуємо вас прийняти участь. На все добре, перемоги, миру, добра, високих стабільних врожаїв. Слава Україні!